Другий рік поспіль в Україні триває повномасштабна війна. Знову росіяни вітають нас зі святами масованими ракетними ударами. Ми пережили цей складний воєнний рік. Захищаємо, волонтеримо, донатимо, працюємо заради майбутнього України. А яким загалом 2023 рік запам'ятають чернігівці? Чи вважають святкування доцільними та які надії плекають на рік 24-й? Дізнаємось просто зараз.
Не дуже таким хорошим.
Ой, сирени, сирени, сирени.
Важкий. Все.
Було дуже важко літом, тоді, коли прилетіло в центр міста. Знову напередодні свят росіяни завдають удари по території України, вбивають цивільних людей. На жаль.
Для мене він був тяжким, тому що я живу на приграничній зоні в Новгород-Сіверському районі, тому там часто нас обстрілюють.
Звичайно, він досить складний психологічно, але радість від того, що зі своєю сім'єю все добре, всі цілі живі, ну це найбільше щастя.
Новорічне свято, ну, трошки є, але не так, як і раніше.
Святкувати, як це було колись до повномасштабного вторгнення, ні, якби такого свята не буде. Але, звичайно, хочеться якогось затишку, підтримки вдома. Тому ось сьогодні з тортиком.
Різдво я не святкувала, Новий рік я також не святкую, але це позиція кожного. Я не засуджую, якщо людина буде святкувати. Це її особисте діло.
Ні, не на часі, думаю. В країні війна і Новий рік, ну ні.
Сильно відмічати ні, не на часі, але так, звісно, зберемось родиною трішки вдома, чисто зустріти і будемо спати, бо чоловік на службі, тому <laughs> першого числа на роботу, тому так.
В родині це повинно бути якесь свято. До нас приходять діти, вітають нас, просто вечеряємо.
По-сімейному, з батьками посидимо.
Життя – це сподівання на краще.
Надії на перемогу лишаються все одно, але ж дуже болить душа за наших воїнів, дуже болить душа за всю Україну.
Хочеться і щоб діти наші росли у мирі, в спокої, без цих тривог, без укриттів.
Я, як і всі українці, хочу, щоб настала перемога, це все завершилося, щоб люди не вмирали і хлопці повернулися додому, і щоб все було добре.
Україна наша найкраща, любимо свою батьківщину, підтримуємо.